Юрій Віталійович, знаєш, я би хотів би почути трішечки ще твій коментар. Вчора я собі мав таку нагоду поспілкуватися з глядачами і висловили таку позицію. Справа в тому, що взагалі останнім часом дії влади показують мені не те, що вони там готують нас до якоїсь перемоги, чи, можливо, там готують нас до подальших бойових дій, а таке враження, що вони самі готуються для свалу, причому незалежно від цієї війни. Якщо ми вистоїмо і переможемо, вони, розуміючи, що будемо доганяти, готуються свалити з тим золотим парашутом. А якщо, не дай Бог, наш фронт проламається і прийдуть русаки, то вони, маючи ті золоті подушки, золоті парашути, все рівно готуються на свал. Таке от в мене складається враження. Що думаєш ти з цього приводу? От саме в цьому ключі.
Я думаю, що вони будуть чіплятися за владу якомога довше. І я не бачу поки що навіть наміру їх провести вибори, які не залишать їх при владі. Слово «вибори» тут, звичайно, треба поставити в лапки. Вони думають над білоруською системою збереження влади через декорації псевдовиборів. І шукають будь-які алгоритми, які приведуть їх до заданого результату. Вибори без вибору. Ну, Лукашенко ж також провів вибори. У нього ж були опоненти, Ігор? Там штук 5 було кандидатів. Ну, правда, вони самі, напевно, не знали, що вони кандидати. Всі решта його опонентів або за кордоном, або в тюрмі, або в землі. Ну, в даному випадку в болотах. Я ніколи не забуду, як я колись тільки призначений міністр внутрішніх справ, приїхав в Білорусь на Раду міністрів внутрішніх справ СНД. Вся моя команда в помаранчевих галстуках, ну, красотень. Тільки-тільки революція закінчилась, ну, може десь 2-3 місяці, як я призначений, і, ну, як завжди водиться, у ментов показуха, автобус захопили терористи, от їхній спецпідрозділ звільняє, а ми стоїмо на таких земляних валах біля Брестської фортеці, ну і за цим спостерігаємо. І стоїть біля мене міністр внутрішніх справ Білорусі, тодішній, Наумов, чисто радянська людина, ну, от такий, демонстративно радянська, і так повертається, і, знаєш, так тільки губами, так ледь-ледь, щоб тільки я чув. Каже: «Это спецподразделение «Алмаз». Ну, я там кажу, ну, кажу, да. Він каже: «Он таких, как ты, в этих болотах человек 100 положил». Ну, я повертаюсь, кажу, а я таких, як ти, за останній тиждень 87 чоловік зняв.
Ну, генералів. Він каже, ну от і познайомились. Тому, дивись, в Білорусі встановлена авторитарна, навіть скажу, диктаторська система управління, при цьому вона маскується виборами. І в Росії так само. І в багатьох, скажімо, в Ірані так само. Тільки в Північній Кореї трошки по-іншому. А в принципі, наші зараз своїми діями проти опозиції, бізнесу, журналістів, ну просто вільних людей ведуть нас, підштовхують нас до білоруського варіанту. І єдине, що їх поки що стримує, ні, не Захід. Це мільйонна армія, яка незримими ниточками зв'язана із своїми рідними і друзями, і яка не хоче зупинити Путіна для того, щоб приїхати додому в Білорусь. Вони хочуть приїхати додому в вільну Україну. І от їхня реакція, прогнози їхньої поведінки владу лякають найбільше. Тому, коли ти кажеш про свал, ні, вони не готуються до свалу, вони пиляють і будуть пилять до останньої секунди. Так само було, вибач мені, при всіх владах в Україні Кучми, Януковича. Всі вони вірили, що їх пронесе. А в цієї влади, ну ти ж знаєш, що оточення Зеленського – це все вихідці з Януковичської, ну скажімо так, другого ешелону, які дорвалися, і вони переконують свого шефа у тому, що подивіться на Білорусь. Головне – вистояти, не здатися, застосувати силу. Якщо треба пролити кров, і владу можна утримати. Тобто кольорові революції недовгі. Подивіться на Білорусь, подивіться на Грузію, кажуть вони йому. Вистоїмо. Ігор, на жаль, вони нікуди не збираються. Якби вони збиралися, я би видихнув. Бо, чесно кажучи, країна, скільки б вони тут не накралися, країна ще заробить. І, надіюся, багатьох дожене. Ну, принаймні, коли я повернув за своє генпрокурорство вкраденого майна на 4 мільярда доларів активів, із них 1,5 мільярда живими грошима, трошки більше, там 1,7. Це означає, що можна забирати крадене. Тільки тут буде в рази, по-моєму, більший обсяг роботи. Але проблема в тому, що вони не збираються самостійно здавати владу. Давай щось веселіше говорити.
Ні, я знаю, що якраз таки то, що вони не збираються, це все формування авторитарного режиму. І тут доречним буде обговорити невеличке питання. Меморандум комісара Ради Європи з прав людини, який, скажімо так, розказав про те, що в Україні формується авторитарний режим. От взагалі, я давно кажу про авторитаризм в Україні. І всі ознаки, ну, наліцо.
І от мене просто цікавить, ти от кажеш, от вони не збираються віддавати владу і будуть до останнього пиляти і так далі. Але ж вже один такий в нас був, який теж не збирався.
Два.
Ну, я говорю, <laughs> окей, два.
Два.
От. І чим це закінчилося? Ну, я от не знаю.
А вони не, я ще раз кажу, вони не вчать, вони цих уроків не вчать. Вони вважають, що Білорусь і Грузія показала, як це можна робити. Брутальною силою, абсолютною, ну скажімо так, блокадою будь-яких контактів із Заходу, з опорою на Росію, Китай, можна вистояти проти громадянського суспільства, яке мирно виходить на вулиці. Вони вважають, що вони знайшли відповідь на народні повстання. Я так не вважаю. Я страшенно люблю братів грузинів, але тим не менше, мені здається, я знаю відповіді на питання причини їх невдач, не хочу їх зараз оголошувати. Білоруських точно знаю, і їх можна оголосити. Білоруська опозиція, яка вивела на вулиці, вірніше так, білоруська несправедливість, яка вивела на вулиці мільйони людей ще перед війною нашою, не мала лідера. Чому? Вони не мали парламентського представництва, бодай найменше. Я тоді в контактах з білоруськими опозиціонерами казав: вимагайте від Лукашенка негайних парламентських виборів, навіть ціною того, що він залишиться ще на півроку, чи навіть на рік президентом. Як тільки ви отримаєте, ну ясно, що вони тоді могли взяти 80% парламенту. Але навіть, припустимо, будуть фальсифікації, вони би взяли 20. В цих 20% парламенту у вас тут же появляться лідери, які зможуть організаційно планувати всі ваші дії. А поки що ви героїчна масовка, в якої немає ні планів, ні зв'язків, ні якихось узгоджених вимог. Все це роблять політики. Майданів не буває без політиків, як і політиків опозиційних не буває без майданів.
<laughs> Я пам'ятаю наших білопальтних, які казали, ні-ні, Майдан вне політики.
Да.
<laughs>
І чим це закінчилось, ми пам'ятаємо, як розійшлися студенти? І ми ж розуміємо, що це була технологія розпуску великого Майдану.
Так.
Спочатку студентський Майдан янучари дискредитували вустами зелених студентів, да? Та тими, хто стояв за ними, ну, на прикормі. Потім студентів покликали на екзамени і заліки, ну, це ж зрозуміло.
А той Майдан уже ніби дорослий розійшовся. Тобто Майдан з політиками дискредитували, Майдан без політиків розпустили. Така була їхня технологія. Слава Богу, що ми були досвідчені. І в результаті вони отримали і Майдан політиків, і Майдан студентів в сумі через деякий час. Але це коштувало. Це коштувало серйозного досвіду. Давай не про них, повернемося до меморандуму комісара. Дивись, останнім часом в західній пресі стали з'являтися дуже прямолінійні статті, які говорять про авторитаризм в Україні, і при цьому фігурує його генеральний конструктор, який вони називають Єрмака. Чому з'являються такі статті? Ну, звичайно, Банкова шукає, хто їх заказав.
<laughs>
У них є маса версій.
Порошенко, що там шукати?
Порошенко по-любому, бо його там цитують. Але є ще Арахамія, який ніби хоче зупинити наступ Єрмака на Кабмін, є ще, господи, Буданов, який хоче зупинити свою відставку, ну і багато інших дурних версій. Не те, щоб я не вірив, що ці достойники щось зливають західним журналістам. Звичайно, під килимом Банкової вже, на Банкової вже той час на політичному годиннику, коли під килимом іде смертельна боротьба за те, хто буде прикурювати ще от в останній відпущений їм сезон. І, як ти розумієш, ця боротьба загострюється страшенно. Бо Арахамія, ну, точно далекий від мого уявлення навіть про антинародну владу. Це такий прожжений пройдоха, і я точно не на його стороні. Але коли він вчепився в горло Єрмаку, цьому супергерою ларьочнику, в принципі, нас це влаштовує. Це класичний, описаний всіми підручниками жабогадюкінг. Якби тільки не війна, це було б взагалі захопливе видовище і можна було б насолоджуватися. Але все це відбувається під час війни. Так от питання, да, вони хочуть один в одного позабирати хлібні посади, вони один в одного хочуть позабирати силовиків, що також важливо для їхніх корупційних схем. І вони один в одного хочуть забрати головне – вухо вождя. І от відповідно всьому цьому журналісти західні пишуть. А чому ж вони пишуть? Ну я не вірю, що можна замовити статтю в видання «Політіко». От просто принести там якийсь грубий конверт і сказати, а напишіть ну тут оцю статтю, от вам тут текст.
Або The Economist.
Або в The Economist. Ну, уявити собі, що за статтю бере конверт видання, яке читають всі мільярдери світу, ну, вкрай складно. Чому ж тоді з'являються ці статті? Вони з'являються тому, що пошепки, один на один, по телефону, під час дипломатичних зустрічей, я по наростаючій йду, наші не чують.
Угу.
І тому приходиться їм писати на стовбі, уже, знаєш, оголошення. Ахтунг, Ахтунг, не присилайте Єрмака в Вашингтон. Ахтунг, Ахтунг, поприбирайте цих ідіотів, корумпантів від грошових потоків. Їм це пишуть вже настільки, ну коли їх не чують вже навіть звичайні листи, тоді в хід ідуть за серйозні, ну скажімо так, впливові засоби масової інформації. Звичайно, наші побачили і по своїй, ну скажімо так, хуторянській ментальності думають, що це хтось із своїх зводить рахунки. І цим вони себе заспокоять. Ні. От меморандум комісара Європи ще раз, це не єдиний приклад, але ще раз засвідчує. Це вже склалася думка колективного Заходу. Вони, можливо, не часто і не дуже голосно говорять те, що ми з тобою говоримо тут, але, в принципі, скривати свою стурбованість розбудовою авторитаризму і розгулом корупції в Україні вони вже не можуть.
Юрій Віталійович, дивися, ну, маю ще одне запитання, вже таке, так би мовити, на закуску. Щас, секундочку. В продовження цієї теми по президентським рейтингам, а от ще питання, а рейтинги парламентські?
Це ж от, абсолютно правильне питання. От давай собі, не дай Бог, звичайно, але на хвилинку уявимо, що Зеленський свого добився. Вибори президента а-ля Білорусь. Є Зеленський і є ще штук 10 ноунеймів та ну, тих, кому нема куди дівати гроші. Він виграє президентські вибори. Але президент без парламентської більшості в нашій країні це просто об'єкт для політичного та й не тільки збиткування. Згадайте долю Ющенка під кінець його терміну. Да? Відповідно, а Зеленський сьогодні в нас так бодро почуває, тому що народ подарував йому монобільшість, перша в історії України. І тому це все так відбувається. А тепер подивимося, чи буде в нього монобільшість в наступному парламенті. Що нам говорять, знову ж таки, всі соціологи? Вони сходяться на одному. Залужний перше місце, приблизно 30. Зеленський друге місце, приблизно 20. Порошенко приблизно 15. І партія ветеранів та волонтерів приблизно 15. І виходить приблизно порівну. Оці, стоїть питання. Банкова надіється, що вона до себе перетягне ветеранів і волонтерів. Я в цьому смію глибоко сумніватися, бо впевнений, що закінчення парламентських виборів, не дивлячись на різницю, цифри ще будуть плавати, що ж не почалась кампанія, завершиться дуже просто. Зелені, як би не називалися, отримують не більше 20%.
Не більше 20%. Всі решта будуть проти них. І якщо на цей момент у зелених буде президент, вони скажуть, це добре, у вас є президент? От, ми за вас раді. А спікера, прем'єр-міністра і всі інші посади, які призначає парламент, ми вирішимо без вас, громадяни. А ви займаєтеся своїми повноваженнями президентськими, які у вас є. Вето? А у нас 80%. Що ви нам, СБУ? А у нас 80% ми йому недовіру виставимо. Генпрокурор – те саме. І тоді стане велике питання, чи взагалі варто Зеленському йти на таке випробування. Тоді, можливо, дійсно почнуть думати про плавний відхід, домовившись з очевидним фаворитом. Так було. Згадайте історію Помаранчевої революції, коли декілька разів проводилася політреформа, і зрештою повторний другий тур виборів призначили після того, як парламент проголосував за парламентсько-президентську республіку. Щоб більше не було царів з будь-яким прізвищем, неважливо, це Кучма, Янукович, щоб їх більше не було. Зараз може відбутися приблизно те саме. Але це все буде потім колись, Ігор. Ми зараз з тобою зайшли в область фантастики, бо коли повернуться до реального життя, ми побачимо каби, шахеди, ракети, напівживу мобілізацію, наступ авторитаризму.
Окей.
Ми живемо трошки в інших координатах, але ніхто ж не забороняє трошки подумати про кращі часи.